Ласкаво просимо до гуртка пішохідного туризму. Тут кожен крок відкриває нові горизонти, а дружба і командний дух допомагають долати всі перешкоди. На наших заняттях ми вчимося важливим туристичним навичкам. Ось, наприклад, як правильно в'язати туристичні вузли та одягати системи, що рятують у складних ситуаціях. Долання туристичної переправи – справжнє випробування для спритності та сміливості, але разом ми можемо все. А тут ми вчимося встановлювати намет. Це не лише корисна навичка, а й справжнє мистецтво. Кожна наша мандрівка – це нова пригода. Стежки, ліси, річки – усе це дарує незабутні враження і заряд енергії. Гурток – це не лише тренування і походи, а й свята, які ми проводимо разом. Новий рік, День туриста, підбиття підсумків сезону чи походи в кіно – це завжди теплі і незабутні моменти. Пішохідний туризм – це не лише про маршрути, це про командну підтримку та дружбу. Наш гурток – це місце, де мрії стають досяжними, а кожен день наповнений пригодами. Приєднуйся до нас і вирушай у подорож до нових вершин.